Ти спробуєш заплющити очі, прислухатися, ти зможеш відчути маленький гул.
Русские танки едут на Чернигов. Очень много едет.
Один за одним.
Руки трусятся, я не знаю, что делать вообще.
У Чернігові відбувся допрем'єрний показ фільму «Чернігівський щит», знятого в межах документального циклу «Готові до спротиву». Цей документальний фільм описує події оборонної операції на Чернігівщині в лютому–квітні 2022 року, історії тих, хто вперше, взявши до рук зброю, став на захист батьківщини. Фільм створений військовослужбовцями групи комунікацій Командування Сил територіальної оборони «Північ» і військовослужбовцями «ТРО Медіа».
Фільм розповідає про звичайних чернігівців, які 24 лютого 2022 року стали на захист свого рідного дому, краю Чернігівщини. Більш ніж 60 інтерв'ю загалом було відзнято. І, звичайно, враховуючи таймінг фільму, ми не мали змогу, звичайно, використати всі інтерв'ю, але ми вважаємо, що задля того, щоб показати загальну історію, загальну картину тих подій, цього має вистачити для того, щоб звичайний глядач, звичайний українець, звичайний чернігівець зміг оцінити ці події.
Їм потрібен був шлях на Київ.
Посипались повідомлення, то я зрозумів, що повномасштабна війна.
Шок. Розгубленість.
Думки тікати не було.
Президент на місці, і ми воюємо.
У нас була ядро бригади, да, там, образно 90 чоловік. Решта 4 тисячі особового складу – це ті люди, які взяли зброю в перші дні, да, і стали в строй підрозділ територіальної оборони.
Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському.
Була просто величезна злість, жага помсти.
Тут питання в тому, щоб люди розуміли подвиг тих людей, які в той момент, не знаючи нічого, вони не розуміли про те, що взагалі на їх очікує. Але вони взяли до рук зброю, вони пішли в центри отримання зброї і до цього часу, я наголошу на цьому, захищають нашу державу. Чернігів став таким собі щитом, який не дав можливості нашому ворогу підійти до серця нашої держави, до Києва.
Я евакував свою сім'ю і повернувся обороняти рідний дім міста Герой Чернігів. Цей кілометражний фільм показав, як відбувалося в 22-му році, як кажуть, щит Чернігівщини, щит Чернігіва. І ці події, знаєте, я внудрився це як було наяву, як це було вчора.
Майже все місто вийшло на захист.
Вони думали, це як в красивих фільмах, там бах-бах, всі вбиті, я побідив.
Я скажу, без прикрас, тут никаких тут нету там спецэффектов, это все как было в місті Чернігові, все мешканці, которые здесь проживали, это все бачили.
Актуальність цього фільму вона буде і, думаю, що і через 5, і через 10 років, тому що, по-перше, історична складова, вона так само дуже важлива. І нам дуже важливо, ще наголошу на одному аспекті, задокументувати злочини Російської Федерації для того, щоб передати потім міжнародним організаціям, щоб вони мали змогу взяти це все для того, щоб притягнути ворога до відповідальності. І сподіваємося, що вже в серпні-вересні ми максимально будемо розповсюджувати цей фільм і в межах Чернігівщини, і за межами нашої області, а також за кордоном, тому що фільм титрований повністю англійською мовою.
Чернігів зіграв таку ключову роль в обороні Києва.
Добре, що такі люди, вони не дарма пішли обороняти своє місто, бо результат є. Чернігів – це Україна.
Якщо брати от статистичні показники, якщо брати от кількість населення в містах і кількість тих людей, які вийшли на оборону власної домівки, я назову це так, тому що Чернігів для всіх нас це рідний дім, то за підрахунками в Чернігові і в Чернігівщині, зокрема, вийшла одна з найбільших кількості людей серед всіх регіонів. Ми можемо цим пишатися, що люди настільки люблять свій дім, що вони зробили все для того, щоб Чернігів і нині стояв. А якщо стоїть Чернігів, то стоїть і Київ.